Доброго дня всім. Хочу коротко розказати про регулювання свого плуга. У мене є за чотири чи п'ять цих регулювання. По-перше, я доварив ще одне кріплення на корпус, щоб було, можна було регулювати більший, більший, менший захват заднього корпусу. Регулюється цим винтом. Отут регулюється тут вугол. І регулюється отут у мене воно передвіжне. Можна вліво, можна вправо. І можна повертати угол, який треба. Так. Стоїть почти прямо. Або отак. І колесо. От і все. Такі в мене регулювання.